Це канал «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною військовослужбовець Збройних сил України Євген Ієвлєв. Пане Євгене, рада бачити, дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Вітаю вас і слава Україні!
Навзаєм, бажаю здоров'я, пані Олено, і героям слава.
Традиційно наших глядачів закликаю бути активними під час перегляду цього відео, ваші вподобайки, коментарі, поширення. Так само чекаємо на підписку у соціальній мережі Євгена Ієвлєва, де багато важливої актуальної інформації. Так само підтримайте своєю підпискою нашу ютуб-платформу. Пане Євгене, ну що ж, почати хочу, власне, з того, яка наразі оперативна обстановка на полі бою, тому що поза ефіром ми вже, вже почали говорити про те, що ворог інтенсифікує обстріли.
А, так, Олена, я би, чесно, дуже саме і хотів, щоб ви почали ефір з цього запитання, бо ситуація, хочемо сказати відверто, щоб ніяких там конспірологій не наводити, ситуація доволі важка і критична, і в тому стані, в якому ми зараз знаходимося, будь-які дрібниці стосовно нашої критичної ситуації, вони можуть дуже сильно допомогти ворогу. Скажу вам відверто, що після того, коли це все закінчиться, мені буде багато що вам розповісти, але на сьогодні просто з питаннями саме з поточної ситуації будемо максимально обережні, бо ситуація в нашому напрямку реально критична. У нас один підрозділ залишився боєздатний, який на сьогодні ще героїчно відбиває штурми, але е, ворог не спиняється. Це вже більше п'ятнадцяти штурмів на наші позиції. І повірте, відбитий штурм – це звучить наче героїчно, але кожен відбитий штурм – це не значить, що ворог просто пішов, ми їх перебили. У нас теж дуже багато хлопчиків і трьохсотих. На жаль, є і двохсоті, це такий стан справ, його це, це не можна змінити, не можна це ніяк вплинути. Тобто на, на, на сьогодні тримаємося, наскільки це можливо.
Я правильно розумію, що крім інтенсифікації самих обстрілів, ворог ще підтягує додаткові сили зараз максимально?
Ви знаєте, ми трохи розділилися з, скажімо так, між собою з точки зору аеророзвідки, і зараз, коли ворог штурмує нас, я вам скажу, що дев'яносто відсотків фокусу саме нашої аеророзвідки, яка працює для нас, як для БПЛА, для БПЛАшників, він дуже, ми дуже вглиб не заглядаємо. Ми намагаємося вивчати лінію, та що перед нами на дванадцять-п'ятнадцять кілометрів, якщо це там можна назвати глибиною. Звісно, певна активність є, але я там точно не можу сказати, що, наприклад, це те саме, що ми спостерігали на Авдіївці. Тут ми більше спостерігаємо їхньої живої сили. Вони постійно групками шість, сім, вісім до п'ятнадцяти людей лізуть в наші посадки, намагаються підходити до позиції, намагаються закидувати позиції гранатами. Тобто тут вони більше діють живою силою, бо і вони, і ми за час, скільки ми тримаємо цю смугу оборони, доволі непогано знають місцевість, як куди підходити. І, на жаль, ви можете бачити через діпстейт, що з флангу вони там трошки нас обійшли, там, де Юрівка, там, де е, вони до Нью-Йорка наближаються, хоча вони вже там на окраїнах Нью-Йорка знаходиться ворог. Тому е, я ж кажу, там по техніці не можна сказати, що ешелони стоять, але постійно відпрацьовують танчики. Вони просто тримають її трохи глибше. Можливо, саме наша аеророзвідка її не бачить. Можливо, інші підрозділи, які е, вивчають ситуацію трохи далі, можливо, вони спостерігають е, серйозні якісь там укріплення. Я ж кажу, ми, ми дивимося на глиб дванадцять-п'ятнадцять кілометрів.
Що стосується розвідки, що стосується використання ворогом безпілотників, наскільки за останнім ча-, наскільки останнім часом збільшилася кількість от саме розвідки за безпілотниками, так, і використання самих безпілотників? Тому що буквально минулого тижня тривожна інформація була від Блумберга, що Китай налагоджує виробництво Б П Л А, яке може передавати Росію. Це, ну, достатньо такі тривожні зараз викликає емоції побоювання, що буде.
По розвідці вони ніколи не пасли задніх, це треба визнати справедливо. Їхні орлани, залами і так далі постійно літають і літали, тобто ситуацію вони спостерігають, картинка в них максимальна, вони також нас бачать як на долоні, це перше. Що стосується дронів камікадзе, дронів еф пі ві, то я можу двісті відсотків підтвердити, що кількісно вони додали. І якщо аналізувати цю новину, що ви сказали, там, що Китай налагоджує виробництво, розумієте, коли є новина, що налагоджує, то це точно ще не спостерігається на лінії фронту. Я можу сказати, що на сьогодні вони збільшили з точки зору кількості втричі, а то й в п'ять разів. Тобто, якщо там в них ще щось налагоджується, то можна, можна очікувати тільки того, що ситуація з точки зору кількості для нас погіршиться. Але і на сьогодні кількісно вони вийшли на дуже серйозні показники. Їхні дрони еф пі ві камікадзе літають постійно. Ми постійно вимушені вигадувати хитрощі, як вибиратися на позиції, як забирати хлопців, як еваку-, евакуювати ра-, поранених. Звісно, це все реби і так далі, але повірте, не все так просто, там теж сидять не дураки, і вони добре розуміють, які частоти ми перекриваємо рибам, так само і ми розуміємо, які частоти вони перекривають, тобто коли їхати, як зробити так, щоб еф пі вішка долетіла. Тобто це серйозна проблема на сьогодні. Якщо там півроку назад ми могли похизуватися, що ми дуже круті, і ми там цю зброю розвинули перші, ніж вони, то на сьогодні вони цією зброєю володіють повністю.
Сьогодні стартує триденний саміт НАТО. Звичайно, про це так само хочу з вами поговорити. Вперше братимуть участь тридцять дві країни Альянсу, включно зі Швецією та Фінляндією. Питання України буде одним із головних. Україна розраховує на два рішення. По-перше, це передача нових систем П П О і, по-друге, конкретні кроки щодо членства України в Альянсі. Як ви бачите, які у вас сподівання, очікування, прогнози річ невдячна, але тим не менше, що можемо отримати?
Оля, мені важко коментувати, Олено, вибачте, ситуацію з вступом, так, тому що всіх підводять, підшатують, принаймні інформаційний простір це насичений до перемовин. Військові, ті, хто більш-менш адекватні, розуміють, що виключно військовим шляхом на сьогодні, маючимися у нас засобами та силами, ми до Москви, скажімо так, там не дойдемо, бо про це каже проста військова наука, нас має бути принаймні втричі більше, ніж їх, а стільки в нас немає людей. А одна з основних вимог Росії, щоб Україна не була внеблоковою державою. Тому, ну, розмовляти про це можна скільки завгодно, але, слухайте, на сьогодні, ну, вибачте, що до таких буквальностей звернувся, бо можна було тут розповідати дуже довго, що це дасть і що не дасть, але на сьогодні балачки про вступ України в НАТО аж ніяк не впливають на прийняття рішень в Кремлі наносити удари по медичним центрам. Тобто, ви ж розумієте, там це не секрети, це все тисячі експертів вже сказали, що ракета, яка прилетіла вчора, це максимально точна ракета, вона не була збита, вона била саме туди. Так от що, ну, два, два з половиною роки балачки про, боже, там предметні, не предметні, про вступ України в НАТО. Ну, відверто, може трохи це заемоційно буде, але скажу свою думку, думку хлопців, які тут, що е, ці всі балачки ні до чого не призводять. Ну що на саміті? Мирний саміт, про що щось пройшло. Давайте до конкретного предмету. На сьогодні є допомога, ми за неї дуже дякуємо, але ні балачки про вступ до НАТО, ні саміти не впливають на, вибачте, хоч їх там забороняють так називати, коли вони приймають рішення обстрілювати мирні міста, коли вони стріляють по мирним будівлям, коли вони стріляють по дитячим лікарням і так далі. Тобто, якщо б це давало якийсь результат, був би сенс про це розмовляти. Допоки два з половиною роки якихось дипломатичних діалогів, які насправді не вплинули жодним чином. Не санкції, не діалоги, не, звісно, так, економіки важко російській, всі про це розповідають, начебто математика каже про те, що довго вони так не витримають, але вже два з половиною роки війни. І на сьогодні оберти вони на фронті не звертають.
Пане Євгене, на вашу думку, за рахунок чого це вдалося? Це недієві санкції чи це потужна підтримка, яку Росії зараз надає Північна Корея, Іран, співпраця із Китаєм? До речі, сьогодні з'явилося повідомлення про те, що Північна Корея відправила в Росію делегацію елітних військових. Поки що не зрозуміло, що вони там будуть робити, але тим не менше, от наскільки і це ще є тривожним сигналом.
А, у вас у питанні двісті відсотків була вірна відповідь. Це відбувається і за рахунок підтримки по таких партнерів, як Китай і Північна Корея. І розумієте, от для прикладу візьмемо ця допомога, про яку ми півроку точно розмовляли, мріяли, яку надали Сполучені Штати Америки в розмірі там шістдесят мільярдів і так далі. Скільки кол повинно було пройти це питання, щоб воно було прийнято і добіжало до свого логічного кінця? Тому що це демократія, тому що правові держави і так далі, і так далі. Як це відбувається в диктаторських странах, тобто в чому їх перевага саме в цій війні, яка йде сьогодні? Сьогодні прилетів Путін до е, Кім Чен Ина, умовно, вони про щось домовилися, вже завтра починається відгрузка цих ракет. Там одноособно приймається рішення. Якщо рішення прийнято, його не треба там узгоджувати чи ще щось там з десятьма інстанціями. В цьому їхня перевага. Я ж кажу, і стратегічні партнери, ну, звісно, ви ж розумієте, що нехай вона там не демократична держава, нехай вона не правова держава, але хтось може сказати, що сьогодні е, там Північна Корея з точки зору е- військової слабка держава, чи той самий Китай. Ну, на жаль, і, на жаль, вони сьогодні їхні партнери.
Ще одне важливе рішення, власне, от хочу з вами це обговорити, наскільки це реально може втілитися в життя. Президент Зеленський напередодні у Варшаві підписав угоду в галузі безпеки між Україною та Польщею. І в цій угоді йдеться про можливість перехоплення ракет російських, які Польща, ну, власне, може допомагати перехоплювати і збивати. Під час саміту НАТО країни Північно-Атлантичного альянсу можуть це так само обговорювати, вже повідомили у Держдепі Сполучених Штатів. Як гадаєте, чи може бути це зреалізовано? І якщо так, то чому раніше, власне, цього не було зроблено?
Олю, є не те, що відповідь, а думка з цього приводу, але я хочу, щоб коли ви почуєте цю думку, ви звертали увагу на те, що зараз не тільки в мене, а багато в кого у бійців фронту така апат... хвиля апатії. Я можу це прирівнювати і порівнювати з тим, коли президент Франції Еммануель Макрон піднімав тему про те, що він готовий відправити війська в Україну. Чим це закінчилося, окрім того, що вони просто про це поговорили? Я навіть скажу більше, це моя суб'єктивна думка, я не хочу нікого нічому звинувачувати, але така думка є. Коли це сталося напередодні виборів саме в Російській е, Федерації, е, і коли Путін продає своєму суспільству, що він в Україні воює з НАТО, і одна з країн-членів НАТО ще заявляє про те, що вона готова свої війська відправити в Україну, ну я, тобто, я думаю, що думки у вас без моїх там висновків склались ті самі, що і у мене. Е, тому і тут, розумієте, балачки, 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 хочеться бачити і відчувати, коли воно добіжить до свого логічного кінця. З цими самими літаками еф шістнадцять нам їх обіцяють вже, я навіть не пригадаю скільки, вже ось-ось, ось-ось, вже кількість узгоджена і так далі. Але сьогодні весь Донбас закидують авіабомбами, фабами і кабами. еф шістнадцять – це дієва зброя проти того, щоб їх спинити. На сьогодні в нас еф шістнадцять немає, але балачки про все вже йдуть, ну, більше року точно. Тому я просто хочу вам дати не те, що відповідь, як воно відобразиться, я вам даю більше відповідь те, як на це реагують хлопці, що тут сидять поруч з нами, і особисто свою думку вам виказую з цього приводу.
Колективний Захід боїться Путіна?
Олю, дуже складне питання, чи боїться колективний Захід Путіна. Емоційно ж можна сказати, що звісно, так, чи ви не бачите, я не думаю, що вони бояться. Е, у них же історія наступна. Путін сам неодноразово висловлювався, що треба бути божевільним, щоб допустити конфлікт Російської Федерації і НАТО. Колективний Захід – це дев'яносто відсотків членів Альянсу. Тому я не думаю, що хтось там боїться, всі добре розуміють, що він на це не піде, і, в принципі, так само і Альянс, нам, напевно, на це йти не готовий. Тому з цього можна зробити висновки, що, ну, я не думаю, що хтось там дуже серйозно боїться Путіна. Тут питання полягає в тому, чи готові вони йти там на певні жертви через Україну, яка не є членом Альянсу. Звісно, демократія, вони захищають демократичний світ, допомагають. І знову ж, давайте тут будемо притримуватися справедливої позиції. Нам потрібно бути вдячним за те, що для нас вже зроблено, тому що особисто моя думка, що якщо б не було допомоги з точки зору озброєння, ну, я не люблю ту теорію, що ми три дні протрималися, але я думаю, що це би ми протрималися, ну, від півроку до року. Тому що з точки зору озброєння нам також дали, дали, допомогли дуже немало. А от про боїться чи не боїться, я ж кажу, я вам свою думку сказав. Я думаю, що ніхто там його сильно не боїться, просто питання в пріоритетності, на які жертви вони готові, які, тобто які їхні державні, національні інтереси, на які вони, яким вони готові нехтувати заради України. Ну, це питання справедливе.
Із забезпеченням зараз, зокрема із забезпеченням снарядами, наскільки поліпшилася ситуація от після того, як почала вже працювати ця чеська ініціатива?
Трохи сильніше почала працювати артилерія. От я не від вас вперше чую це питання, але на цій відповіді поставлю точку. З усього, що було ще там, якщо порівняти складну ситуацію п'ять місяців тому, на сьогодні трохи частіше і краще почала працювати артилерія. На цьому точка.
У вас достатньо емоційний пост був у соціальних мережах з приводу того, що зараз ви за власні кошти займаєтеся ремонтом техніки.
Це правда, це не перший місяць, це навіть не півроку. Я вам скажу, це знаєте як, просто от є певна кількість людей, е, умовно там моя соціалізація, соціалізація хлопців, які зі мною служать. Але е, ми ж добре розуміємо, що у людей теж немає нескінченного ресурсу, е, і просити кожного разу, е, щоб вони допомогли нам ремонтувати машини, це неможливо. Машини ви собі можете уявити, в яких умовах їздять. Тобто там все перекапане уралами, тралами, нормальних доріг там немає. Машини сипляться постійно, нових машин ніхто нікому не дає, це всі куплені машини знову ж таки зібрані за наші кошти. І не тільки машини, щоб ви розуміли, я це такий трохи крик душі, навіть плати ініціації, які кріпляться до дрону F P V. Плати це потрібно для того, щоб бомба спрацювала, коли він приземлиться. Навіть плати ініціації ці ми закуповуємо самі. Просто є певне коло, яке там раз в місяць можна попросити, раз в місяць люди спроможні щось допомогти. Але витрати ці постійні, і якщо я казав раніше, що тридцять відсотків за, за заробітку бійця на передовій е- уходить на побутові такі моменти для взводу, особливо, от я на прикладі нашого взводу скажу, то зараз можемо сказати, що п'ятдесят відсотків точно. Тому що екофло там ці купити, щоб нам було чим заряджати дрони, екофло, генератори, ремонт автомобілів, плати ініціації. Навіть, навіть от у нас випадок був, нам е, поляки вийшли самі на нас, подарували автомобіль, бус, який нам реально потрібен. Але ви розумієте, навіть поїхати на кордон, його забрати туди і зворотньо, ще зробити йому якесь Т О, ну це мінімум тисяча доларів. Тобто людина повинна поїхати, щось їсти на квитки там і так далі, буде їхати обратно, це паливо, і перед тим, як пригнати його на передок, зробити нормальне Т О. Це мінімум тисяча доларів, її потрібно десь брати.
Тому я ж кажу, ну, на, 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 на превеликий жаль, на сьогодні так ми самі цим займаємося. А немає, зрозумієте, немає, немає раціонального нормального вибору. На кого жалітися? Типу, з точки зору е, забезпеченості там засобами безпеки, там патронами до автомату та гранати, ну, держава не забезпечує. На те, що нас тут не кормлять, ніхто не жаліється. Тобто кормлять нас більш-менш нормально. Але ви ж розумієте, що це, ну, не, не все, на чому тримається сьогодні наша боєздатність. Я ж кажу, немає автомобіля, все, втрачена мобільність. Сьогодні там терміновий дзвінок, е, вривається в посадку, чи група шість людей, взвод БПЛА наш має піднятися, запустити по ним дрони камікадзе, це не п'ятнадцять хвилин. Для цього потрібна машина, для цього потрібні всі плати ініціації і так далі. Тобто, якщо цього в нас не буде, то ми будемо існувати просто номінально. Тому який в нас є вихід? Звісно, так ми це купляємо за свої гроші.
Ми вже цю з вами тему піднімали на початку цього року, наприкінці минулого. Наскільки падіння, от, власне, фінансова частина зборів, які оголошуються зараз, суттєва, якщо ми порівнюємо це, наприклад, з кінцем двадцять другого року, з початком двадцять третього?
Олю, Олено, дуже складно, дуже складно порівняти, тому що от навожу вам приклад. Останній збір на сто сорок тисяч гривень ми хотіли назбирати на антенну, на антенну Avenger, яка допомагає нам літати дронами еф пі ві, щоб не бачили, не бачив противника наших точок зльоту і так далі. І в цей же збір ми включили зібрати гроші на пригонку цієї машини, про яку я вам розповідаю, що нам поляки подарували. Зі ста сорока тисяч цей збір добіг до тридцяти двох, тобто ви розумієте, що не зібрана там навіть половина. Звісно, хоча б ці, ці гроші ми додали свої гроші зарплати, і хлопчик поїхав приганяти цю машину. Тобто, от начебто показник такий, що збіри рухаються взагалі дуже-дуже-дуже там не, ну ви розумієте, складно. Але місяць назад, приклад, я просто в ті самі групи, в ті самі соцмережі пишу, що нас перемістили, що підрозділ знаходиться на іншій ділянці, ділянці фронту, і в нас просто лягли екофлошки, а якщо немає екофлошок або генераторів, наприклад, генераторами ти не всюди покористуєшся. Якщо немає нормальних екофлошок, це нічим заряджати мавіки, і це не працює нічим заряджати радіостанцію. Тобто все, ти... сенсу твого перебування там немає. Е, я написав цю історію, щоб розуміли, там сто тисяч гривень на дві екофлошки ми зібрали години за три. Тому я, ну, бачите, я не розумію, як це працює, які хвилі. Тут дуже важливо, які емоційні хвилі у колективного свідомого, скажімо так. Ось я ж кажу, останній збір навіть половину не назбирали. На екофло сто тисяч назбирали за три години. Причому люди самі навіть вони, вони не кидали в банку, люди самі написали в особисті, одні написали, ми готові купити одну, там передати, е, замовили її буквально через півгодини. Коли я цю історію вже опублікував, що знайшлися двоє людей, які захотіли купити, звісно, воно трохи мотивувало інш-, інших, і ми на другу екофлошку теж зібрали достатньо, достатньо швидко. Тому тут не можна провести статистику, чи спадає воно за роками. Воно скоріш спадає за емоційним таким налаштуванням, розумієте, ну, певна мотивація. Якщо би сьогодні об'явити збір на фоні того, що було під Охматдитом, що ми збираємо на плати ініціації, щоб взорвати ворога, повірте, він був набагато активніший, ніж тиждень тому. На жаль, на жаль, війна, бачите, торкається тільки тоді, коли запекло там збоку або поруч.
Пане Євгене, ну і користуючись нагодою, от, власне, у зверненні до наших глядачів, що би ви зараз хотіли сказати, що порадити, до чого закликати?
Знаєте, вчора написав дуже емоційне, це те, що ми з вами вже все проговорили. Хто би на що не сподівався, якби нам своє робити. Нам це суспільство, громадянство, громадянам України. І якщо ви хочете, щоб це все закінчилося, шлях один – перемогти в цій війні. А для того, щоб перемогти, потрібно не, я вибачаюсь, простими словами, не постити зраду, не рівнятись на когось, на якихось політиків, на е, тих, хто хоче йти служити, не хоче. Треба йти в Т Ц К. Якщо ви не можете цього зробити і розумієте, що взагалі боїтеся, треба серйозно вступити в комунікацію з військовим суспільством і допомагати їм всім, чим ви можете допомагати. Єдиний шанс на сьогодні спинити цю історію – це перемогти у війні. Нічого більше не спинить ні Путіна, ні Москву і не змінить їхніх рішень стріляти по дитячим лікарням, стріляти по громадянським будинкам. Я не буду це все перераховувати.
Пане Євгене, дякую вам за цю важливу актуальну розмову. Дякую, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Олено, я дякую вам, як завжди, навзаєм, бо, скажімо так, через вас ці наголоси, тези до громадян добігають набагато швидше, ніж через наші соцмережі, які просто люди вже пролистують, просто щоб їм не було соромно. Дуже дякую вам за вашу роботу.
Євген Ієвлєв, військовослужбовець Збройних сил України, був разом із нами на стрімі. Традиційно наших глядачів закликаю підтримувати це важливе відео вподобайками, коментарями, поширеннями. Так само підпишіться на соціальні мережі Євгена Ієвлєва, завжди будете в курсі усіх важливих зборів, усіх актуальних новин з передової. І так само підтримайте підпискою нашу ютуб-платформу. В такий спосіб ви в тому числі будете сприяти популяризації і цього важливого відео.